Продаю авто Джелі Емгранд дві тисячі вісімнадцятого року випуску і в дві тисячі вісімнадцятому році було придбано в автосалоні. Газ, бензин. Заводиться від кнопки запалювання. Проїхала дев'яносто дві шістсот дванадцять кілометрів. Така панель. Подушка безпеки тут є. Так, ось газ. Ось газ показує. Регулювання фар. Механіка. Ось така акустична система. Кондиціонер, підогрів зеркал, підогрів сидінь. Зеркала регулюються з електроприводом. Тут ще одна подушка безпеки. Ліхтарики салону для окулярів, що можна спокійно їхати за кермом і зразу вдягати окуляри. Це від місця водія з дзеркальцем. Те саме і в пасажира. Також є дзеркало. І салон ззаді, три місця. Тут ось такий столик.